Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась і вільно працювала, любити вміла і чесною була. Така тендітна це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що погляд, який хотів мене усю. Й до дна він мав подобу хижу і велику, звірячу хтивість у своїх очах, без совісті і без честі, і без лику був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик, людською мовою казав. Я не буду, та до відмови, як бачите, не звик. Не звик і не пішов. А вісім років лупив кривавого вікна. Ми ж сім'я. Вночі підступно вдерся, з усіх боків кричав: Якщо не моя, то є ніч'я. Він думав, я злякаюсь і заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька кров гаряча, у мене зуби є, і я вкушу. І так, мені болить, болить нестерпно, та я в останнє в цей раз потерплю. Щоб Остаточно назавжди розтерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я, Україна, незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись була.